Друзі, таке коротке відео. Блін, що тут на камеру попало? Знімаю вам. В нас погода, я дивився по всій Україні, коротше. 3 дні дощі, один день сонця. А сьогодні виявилось сонце. Подивіться, який ставок. Знов все зливалося з берегів, з трав і так далі. І знов трава зелена. Йду я, коротше, знов пробувати. Пішли знов пробувати відкривати пробку, вже підкачалося. Глянемо, погнали. Так, йдемо туди. Дивіться, яка водичка. Ну, болото, блін. Просто цілими днями дощі лили. Вчора взагалі просто треш був. Не знаю, от тазик в мене набрався десь приблизно сантиметр в тому районі. Будемо зараз відкривати. Ну, збирає воно досить добре мусор. Там в коментарях писали мені, каже, Вова, запусти качків. Дивіться, в мене тут річка є. В нас були колись качки, ти потім їх попробуй по тій річці повиловлюй. Вони не лізли в ставок. Був ставок, були качки, вони не лізли. Вони як йшли отам, а не стодола, і вони отак вони йшли зразу в річку. Гнав ти їх звідси сюди в ставок, вони все одно звідси вилазили і йшли в річку. І по річці там собі там таляпалися, як то кажуть, їли. Так що в озері не варіант, не варіант, бо вони не будуть тут. Давайте відкриємо пропочку легесенько. Ой, бляха. Подивимося, як буде тягнути. Дивіться, бачите, яка зелень стоїть. Поїхали. Тут он якийсь брусочок. І тут брусочок. Все. Поїхало тягнути. Дивіться. Зараз затягне весь мусор. Ті листочки грубі також тягне, я там був з труби повитягував. Воно понабивало і от трава, яка косилася, і так далі, все збирається. Все супер. Там писали мені в коментарях, каже, Вова, можливо, менше. Ні, суть цього скімера, це на мою думку, не знаю, чи я правий чи ні. Чим більший об'єм і всіх сторін, тим більше тягне. Тоді тим більший об'єм воно буде стягувати. Якщо я зроблю вузеньке, воно вужче буде такою, типу, як, ну, типу річечкою тягнути. А тут об'єм по кругу, бачите, я більш-менш в рівень води виставив, тобто в рівень. Воно більш-менш, типу, зі всіх сторін одинаково стягує. І так воно більший об'єм тягує. О, жаба виплила. Жаби туди заскакують. Ну, зараз воно насос качає, зараз воно буде все стягувати. Дивіться, зараз вам покажу, воно вже там стягує. Ну, давайте я 0,1. Камеру, бачите, воно вже туди весь бруд тягне туди всередину. Оце зелень таке, воно цвіте, бачите? Воно вже стягує сюди. Добре, що вітер ще в цю сторону дує. Ось так воно виглядає. Ну, насос, що я вам хочу сказати, я потім відео знімлю окремо, думаю, на канал, на перший. Насос ProCraft вже скільки, буде скоро 2 місяці. 2 місяці той насос ProCraft маслає кожен день по 3-4 години. Вчора він маслав, може, менше, бо дощі падали, сонця не було, я його не включав. А так він постійно підкачує, щоб ставок тримався в рівні, тому що вода тут падає. Падає, і то так приблизно за 2 дні на 4-5 сантиметрів.
Десь отак падає, на пальці брудні в зелені. Так, давайте йдемо туди до насоса, я вам ще покажу насос, що з ним сталося, як він в мене там стоїть. Дивіться. Насос качає, просто хтось там писали про крафти і так далі. Пішли, глянемо. Там такий румтур, <laughs> румтур. Траву не вспіваєш покосити, бо дощі, дивіться, кропива понаростала. Тут стара дахівка, укріпляли берег. Дивимося. Вода теж в річці, ну, не є така чистенька, але ось так він в мене стоїть. Дивіться, він там просто замолився. Я його навіть, ну, типа, не витягую. Просто виключаю, там все в мулі, я не знаю, чи вам буде видно, дивіться. От. Бачите, він маслає вже майже 2 місяці, йому пофіг. Той поплавок треба отако закріпити. Маслає і маслає, йому хоч би що. Стоїть собі. От дивіться, як шланг, бачите, я його навіть не витягував. Ось річка піднімалася, там брудне, дивіться, як замолився оця гофра. Маслає просто нереально. За свою суму топчик, я вам скажу, ProCraft топчик. Так що, хто хотів дренажні насоси від ProCraft собі обирати, десь там час від часу викачати, щось підкачати, так можете спокійно, бо кажу, 2 місяці він мене колбасить майже. Йому хоч би що. Добре, дивимось туди, йдемо, перейдемо туди, подивимось, чи почало воно збирати, чи ні. Ну, бачите, який бруд. Ну, тут таке бабине літо, типа, літає, пух той літає, воно все падає в ставок. Ставок як примагнічує. Добре, 0,5. Річка, бачите, не сильно є чистенька. О, дивіться, вже бруд як зібрало, зараз буде ще краще збирати. Показую. Оце зелень там і так стояла. Так що нормально. Хто має ставки, писали, каже, в мене теж, Вова, є ставок. Можете таку штуку робити. Але об'єм тазика робіть більший, тоді буде краще тягнути, я думаю. І трубу тоді вже не 50 ставити, ну, я думаю, більше там 60-70 діаметр в тому районі трубу, і тоді воно більше буде тяги мати, тому що більший тиск йде і більше тягне. Бачите, воно закручує. От, от. Від цього треба забрати трава. Воно зараз файно стягує. От зараз вам покажу, треба буде тут ще землю підсипати. Ось труба. Ось, бачите, річка, тут берег обвалився, річка берег була підмила, бачите. Дивіться, як воно йде з труби. Нормально так. Повна труба забита, просто тиском витягує. Тут я копав, воно, кажу, бачите, як річка, дивіться, обмила, треба тут паль понабивати. А не там попри річку, бачите, черешні ростуть, отакі понасаджував, вони аж понахилялися. Бо тому що річка, бачите, поворот робить сюди, сюди, сюди і туди. І вона цей берег просто вбивається, коли річка піднімає, обмиває. Треба тут зверху пальм набити ото 100%, бо забирає і забирає сад, бачите. Тут вже отак обриви такі. Що там у нас по тому? А ну дивимось. Така от маленька серія у нас буде. Я вам покажу. Потім включуся. Можливо, вам поставлю в таймлапс камеру зверху там з бесідки.
І будете бачити, як воно буде стягувати. За скільки часу цю зелень стягне. Вітер у нас трошки є, але я думаю, половину озера воно десь за годинку стягне. Зараз нехай попрацює. Трошки задовго я протримав, тут більше, ніж сантиметр. А воно би вже тягнуло, бачите, а так вода спускає, забагато перекачав. Сантиметр десь піднімайте, сантиметр, бо тут дофіга води, якщо чесно, на такий от об'єм, висота сантиметр, півтора, то води трошки багато. І треба час, щоб воно стекло. Але воно вже от підтягується, зелень зараз тут стече. Буквально, я не знаю, за хвилин 5 назбиралося. 5-10 я камеру виключив, бачите, вже от рівень падає, як воно збирає, дивіться. Накрутило. Ось так, дивіться. Джік по краях тягне, красиво, ні? <laughs> Ну то зелене не красиве, але зараз дивіться. Дивіться, як воно тягне. Подивіться просто от сюди. На сам бруд, дивіться, як він йде сюди. Зараз, зараз, і воно піде. Я вам ближче покажу. Давайте в 0,5. Отак, дивіться. Як цей бруд лізе. Дивіться. І пішов, і тягне, тягне, тягне по чуть-чуть, бачите? І цей бруд збирає. І зараз воно рівень буде падати, і воно ще сильніше, сильніше, бачите, бо труба 50, дивіться, як тягне. Просто красиво. Мені це подобається. Зараз я залишу вам в таймлапс ще. Дивіться, зараз вже падає тазик. Бачите, як по краях стягує. А якщо маленька би була ось така, то воно би тільки посередині тягнуло. А так по кругу об'ємі, воно по кругу все тягне. Все, труба засмоктала. Бачите? І ця вся зелень зараз піде. Все, почало працювати. Я думаю, за годину часу пів озера, так як тоді в відео першому, воно зараз очистить. Бачите, спокійно, ну, типа вітер зривається, але бачите, зелене це все стікає. І то так добре. Можливо, зараз вам поставлю на таймлапс, покажу вам, як воно є. Дивіться. Ось таке озеро, ну просто все в зелені. Зараз поставлю вам стіючку, нехай знімає, будете бачити. Потім закрию знов на 5-10 хвилин, воно підкачає. Я думаю, ну зараз воно буде досить помаленьку собі стікати і помаленьку стягувати, бо насос, тут 50-та труба, насос не вспіває так накачувати, щоб зразу давити в 50-ту трубу. Але помалесенько воно ось так стягує, бачите, по краях. Тут треба чистити, я патичком чищу. А ну давайте зараз ми почистимо якимось патичком. Отако, воно зараз, щоб тут тягнуло. А воно потім заб'ється і також піде, бачите, зі всіх сторін. Як воно тягне класно. І вся, і це ще тут забивається постійно. Хтось там казав сито ставити, то сито заб'ється, блін, буквально за півгодини. Народ, ніякого сита тут не треба. Бо я вам кажу, дивіться, оця вся ж зараза заб'є патички, листочки, вони заб'ють за 5 минут і все, і воно стане. Все зупиниться, не буде працювати. Так що сита тут не потрібно, просто трубу оцю, так як я зробив вище. Тут весь бруд осідає на дно, я потім його звідси чищу і все. Ось так виглядає. Добре, ставлю вам на штатив. Зараз в таймлапсі подивитися, красиво буде.
Так, пройшло 3 години. Можете бачити результат за 3 години. Ще, коротше, один мінус, що вітер ганяв туди-сюди. І то він мусор, бачите, ще ганяє по досі. 3 години такий маленький тазик. Ще вам сьогодні розкажу в відео один нюанс, що би я ще вдосконалив, щоб воно було ще краще і ліпше тягнуло. Зараз я вам покажу. Дивіться, давайте я вам ближче. Зараз я вам поставлю вставку, до речі, яке було, коли я йшов, знімав. Зелене, ви самі бачили, яке зараз. Вже сонце сідає потрошки, кажу, 3 години. Я біля четвертої, зараз сьома. Зараз загляну з кута. 18:53. 18:53. Давайте глянемо. Ось так виглядає ставок. А який був, зараз я вам вставочку вставлю. Лишилось тут трошки, і воно помаленьку там стягне. І там трошки, там же чистенько, тут же теж майже чистенько де-не-де. Ну, набагато приємніше оку дивитися, ну, на болото. Ну, таке, що сплаває, ну таке. І то воно збирає, йдемо глянемо, чи ще збирає. Бо що я робив? Насос не вспіває таку там через 50-ту трубу дуже великий тонаж води йде. Я трошки ходив, могли бачити на таймлапсі, я ходив, заглушку закрив, почекав хвилин 20, знов відкрив, і воно знов пішов нормальний напор і почав тягнути. Пішли туди, глянемо. Так, що в нас, що в нас? Ось так виглядає. Ну, набагато красивіше, ні? <laughs> Я даю 200%. Я вам чесно скажу, я не думав, що воно буде так працювати. Я от робив, думаю, блін, 50 на 50, буде воно працювати чи не буде. Коротше, що я вам хочу сказати? Дивіться сюди, бачите, воно далі тягне. Ось я вам включу камеру 0.1. Бачите, отакі дрібні тягне, але тут вже, ну, отаке, там чистенько, тут ще дотягує, там от ще, бачите, такі острівочки там полишалися, але то вітер розганяє. А так, подивіться туди, чистесенько. Воно все сюди стікає нормально, от ще тягне, бачите, таке дрібне-дрібне. Зараз вам ближче покажу. Не знаю, чи вам буде видно. Бачите, отаке дрібноту воно ще тягне. Ось, ось. Тягне. Тягне і досить нормально. Що я вам ще хотів сказати? Ви як будете робити, <clears throat> купляйте глибший тазик. Чому? Це, на мою думку, не знаю, чи я правий чи ні. Бо чим глибше, оці краї, що стікають, вони створюють тягу. Тягу, наприклад, потік, і він сильніше тягне. Якщо б він ще був такий раз, ще раз глибший, я думаю, він би ще сильніше тягнув. Бо оця течія, що йде, постікає по краях тазика, вона тягне, вон зараз вітер подув, ще сильніше тягне. Вона створює якраз тягу, потік. І тоді воно ще скоріше з гладі буде стягувати. Так що Я з часом, можливо, то не зараз, може куплю якийсь банячок, кажу банячок, <laughs> цей тазик, нехай буде по діаметру такий же самий, але глибший, ще на пару сантиметрів. Труба може бути от на такому рівні. Просто я вріжуся, опущу, наприклад, ставок, вріжуся, і він буде глибший, і тоді воно буде тягнути ще краще. І ще швидше буде. Хоча такий результат за 3 години, ну ви могли бачити, який ставок. Зараз взагалі дуже шикарно, я вам чесно скажу. Тут чистенько, отакі дрібненькі полишалися, це не так критично. От там такий острівок, але це вітер ганяв. Вітер, бачите, от ганяє туди-сюди. І ось так. Але воно дотягне. Я завтра це все діло дотягну. Коротше, виглядає дуже класно. Ось вам покажу. Всі листки, всі мусор от сюди витікає. Оця вся зелень, бачите, стікла сюди. Так що нормально. Тут треба берег укріпити, бо річка, блін, забере, аж щоб не прорвала цей берег мені, то обов'язково треба укріпити. Так що ось такий результат хотів з вами ще раз поділитись. Працює, все супер, мені подобається. Я ще раз повторюю, не знаю, в другий чи в третій раз. І в першому відео повторював, що, блін, мені щось таке було, закрадалося, що воно не буде працювати, дурно я накопався, нарився і так далі. Але працює, працює і дуже шикарно. Кажу, глибший тазик, діаметр, якщо би був тазика більший, воно б ще швидше стікало і ще швидше працювало. А так все супер. І труба, я думаю, 50 якраз буде супер, так як я поставив. Не треба більшої, навіть якщо більший тазик, я кажу, за рахунок тяги, от воно буде стікати по цьому, по краях. Якщо воно чим далі стікає, тим більше розганяється вода, і чим краще вона тягне. Це на мою думку, напишіть в коментарях. А так все супер, бачите, ставок очистився, там якась там пляма, я думаю, сьогодні ще трошки стягне, завтра ще на півгодини включу, там, ну не на півгодини, хай буде на годинку, бо вітер, бачите, дує. І воно тут це все зелень збере. І не треба там якимось сачками і так далі, чи там хімію якоюсь. Хімію не можна, бо тут риба. Що ліпше таким природнім способом, тобто труба і тазик. Так що ви поняли. Все, всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.